Never been to California, never been to L
Ми нащо знімай? Я скучу погулять.
Салім.
Сам ты грязюку ест, точно буду мыть мыть.
Але в нас є небезпека. А де ця? А, ось. У нас є небезпека. Вона періодично підходить і м'явкає. Салім на неї шипить. А вона не може зрозуміти, що... Хто це такий взагалі? Хто це такий, да? Що, знову тебе на сонце відтяг?
Да. Вот тут солнце. А вот там тенек.
О, сонечко зайшло якраз, слава Богу. Це Салім?
Да. Чого він там? Ну, за чиї цей звук?
Не знаю. Салімчик уже за стрікозою бігав, да?
Ага, так стибнув, я отак.
<laughs> Да.
І наповзав.
Все було, все було непогано, поки кішка не прийшла.
Але я, я думаю, да. Це було добре, поки кішками.
Угу.
І весело з тобою. Все, миємо ноги.
Ой, що там? Да, ми, до речі, посадили тис. Досі в мене чекають <laughs> оці, е, ця калина, щоб розрізати її і переробити.
Сам ти що, хочеш перестрибнути забор?
Що, вже дивиться на забор?
Да.
Нема часу, бо ми постійно в роз'їздах, да, Єва? Гуляємо, гуляємо, як завжди, оце літом, тому і хочеться пошвидше зробити, щоб уже забути про сад і чисто поливати, ставити полівалку та гуляти собі вранці на каву виходити, вдень в басейн.
Знову тобі каву?
<laughs> Ой, що там? Що там було?
А, оцей, оцей, оцей.
Угу.
Оцей.
Да.
Він оцей, оцей, бачиш?
Ой.
Оцей.
Ага, не сподобалось йому. Там, може, там був паучок?
Немає тут паука.
<laughs> Так, ми сьогодні, у нас плани, їдемо до бабусі Оксани. Да, Юбуська?
Угу. Да.
І пробудемо там всім вихідні.
Три дні.
Так, три дні.
A.
It kills me to
Що, все, прогулянка закінчилась?
Да.
Чого? Купатись хочеш? Все, я пішла. <laughs> Єва така умнічка, за Салімчиком так доглядає, вона його і годує, і грається з ним, і так от і спадки його вкладає. Боже, він прям дитинка-дитинка для неї. Ой, ще хоче какашки за ним прибирати, але я не дозволяю. Ну як, там, іноді дозволяю, але не акцентую на цьому увагу. Не сильно хочу, щоб вона цим займалася, якщо чесно. Перевдягнулася он сама, купальник вдягнула. Єва, а на що ти мої нові тапки вдягнула?
Ну що, мої були в грязю.
<laughs> Так що мої новенькі треба вдягати. Що?
Да.
Three hours in and we're talking about our futures like we have a clue. I hope.
У нас на подвір'ї стоїть невеличкий басейн, ми його придбали ще з часів ковіду, коли всі були зачинені по домівкам, і нам потрібно було хоч якось себе і дитину розважити. І він у нас такий старенький, але рідненький, і насправді він нас дуже сильно виручає у спеку, коли не хочеться в спеку, в принципі, кудись їздити, ходити, хочеться залишитись вдома і просто поплавати, побути зі своєю родиною. Так як ми їдемо до мами на декілька днів, то я хочу прибрати в будинку. Тут в основному потрібно поскладати всі речі по своїм місцям, бо ми знову все порозшвирювали. Це доволі швидко робиться, мені здається, десяти хвилин достатньо, аби у вітальні з'явилась купа іграшок, на кухні купа тарілок. Це робиться дійсно доволі швидко. Тому потрібно просто порозкладати все на свої місця, щоб було хоча б візуально чисто. Включу пилосос, він помиє, і на цьому все. Вологе прибирання вже зроблю, коли приїдемо. Там чекає мене так само багато чого, хоча, напевно, так очима не видно, але насправді я знаю, де які грішки мої, і буду вже прибирати, коли приїдемо. Євуська у мене бігає з мокрою головою, це не тому, що вона хлюпнулась в басейн, ми помилися, вона е, дається мені спокійно мити голову, десь раз на тиждень я її мию. Вважаю, що це достатньо для дитини, частіше, напевно, не треба і, в принципі, і рідше не треба. Я бачу, що вона вже так починає е, бути такою неохайною, і ми тоді миємо. І взагалі вона в мене не любитель заколок, резинок, всіляких зачісок. І З помитою головою я їй дозволяю ходити з розпущеним волоссям, якщо воно <laughs> розчісано, звісно, нормально, з обручем якимось, або такі заколочки, які чисто стримують, щоб не лізло в очки, то так вона погоджується, і тоді нам треба обов'язково помити голову, щоб можна було ходити з розпущеним, а якщо вже така несвіжа голова, то, звісно, треба робити якусь зачіску. І це її так підштовхує на те, щоб помити. Хоча ми знайшли ще один такий спосіб, з яким їй дійсно подобається це робити, а митись, то вона взагалі дуже любить, вона там, незважаючи на те, що у нас уже не ванна, а душова кабіна, вона все одно знаходить собі там розваги, включає душ і як під дощем грається в якісь там іграшки. Я її залишаю буквально там на п'ять хвилин, на п'ять-десять, напевно. Вона себе там спокійно миє, я їй в цьому довіряю. І потім я приходжу і миємо голову. Так, в принципі, <laughs> вона душ приймає кожного дня. Після походу в туалет <laughs> ми так для себе вирішили, що нам так простіше. Після е, туалету зразу йдемо митись, щоб потім ввечері, коли вона така вже «ой, я хочу спати», і починає різні відмовки, щоб це у нас не прокатувало, бо почистити зуби то швидко, а ось помитись це вже якось починає казати, що їй вже хочеться спадки, і ми починаємо це відкладати на наступний день. Тому ми вирішили для себе, що будемо митись одразу, як тільки ми забруднились. Все. Тож, якісь у нас такі правила. Я дуже люблю, коли ми кудись їдемо, особливо якщо надовго, обов'язково залишати чистим будинок, це якийсь мій пунктик. Я не люблю приїжджати, ось саме коли ти від'їжджаєш, колись у тебе змінюється картинка, і ти потім приїжджаєш додому, і якщо щось валяється, щось не так, мені, якщо чесно, не по собі. Мені хочеться прийти в будинок, який прям мій, чистий мій, ось будинок, який з моєї пам'яті, з картинки, хочеться просто прийти, сісти на диванчик, випити стаканчик водички, трошки розслабитись, там з Євою подивитись якийсь мультик, поїсти морозиво, просто розслабитись і все. Я знаю, що деякі люди перед тим, як кудись від'їжджають, то можуть навіть поміняти собі постіль, щоб приїхати і плюхнутись в чисту постіль і не міняти її. Але для мене це вже трошки занадто. Я хочу хоча б, щоб всі речі точно були по місцям, полиці протерті. Та-дам! Зібрала Лего, умнічка!
У Єви було завдання прибрати в своїй кімнаті, а саме зібрати все-все лего в контейнер, і там ще парочку контейнерів було з іграшками, теж туди все поскладати. І повірте, це дуже великий об'єм роботи для маленької дитини, тому що тут було дуже багато всього. Вона все це поскладала, я тепер ставлю контейнери по місцям. І ось такі мілкі іграшки, які так трошки <laughs> валяються то на підлозі, то на стелажах її, я все розкладаю по своїм місцям. Насправді, для незнайомої людини, напевно, наша організація може скластись якоюсь складною, і навряд чи хтось взагалі зорієнтується, куди покласти іграшку. Але ми з Євою дійсно орієнтуємось, ми знаємо, де що лежить. І таке прибирання, коли все на своїх місцях, особливо з дитячими іграшками, коли ти знаєш дійсно, де <laughs> його місце, то таке прибирання дуже швидко <laughs> проходить, все буквально так за лічені, напевно, хвилини, так шух-шух, порозкладав, протер, попилососив і пішов далі. Хочу поділитись, що я замовила на мейкап. У мене закінчився захист від сонця для обличчя, і я замовила ось такий. Хоча у мене був трошки інакше, більш така плоска баночка, але дуже мені тоді сподобався. Із всіх, що я тестувала, найкраще, якщо чесно, тому що він невесомий такий, легенький, його не відчуваєшся, тому, не відчуваєш, тому що дуже часто саме захист від сонця дуже відчувається на обличчі, і ну, я таке не люблю. Я цим уже користувалась. Зараз покажу, який він саме флакончик, такий кругленький. І, в принципі, ним можна користуватися як і кремом денним, тобто денний крем не використовувати, а саме цим намазуватись. І він гарно також зволожує. Мені дуже він сподобався, дійсно прикольний, легенький, не відчувається на обличчі, мені дуже і дуже подобається. І, як я і казала, що раніше також користувалася цією фірмою саме від сонця, і мені дуже сподобалось для обличчя. І закінчилась у мене гідрофільна олія. Вирішила спробувати ще цієї фірми містер Скрабер. Це Україна. Мені сподобалась, якщо чесно, пляшечка, я вирішила взяти, тому що, як на мене, гідрофільна олія, вона і в Африці гідрофільна олія, нічого такого там в ній немає. Бо є пляшечки і за дві тисячі гривень, але, але це такий нормальний, як на мене, варіант. Мені сподобалась упаковка, що можна спокійно ставити в душову, і воно буде в мене там, ну, нормально виглядати. Я дуже люблю користуватись саме гідрофільною олією, а не міцелярною, тому що Ну, от не люблю. Мені подобається саме змивати макіяж, тобто це саме змивання макіяжу, бруду на обличчі, наприклад, в принципі, за день завжди у нас накопичується і, і за ніч <laughs> теж всякого. Тому дуже зручно користуватись саме олійкою, але потім обов'язково це треба змивати або пінкою, або гелем для вмивання. Тобто не можна просто намазюкатись гідрофільною олією і піти собі, тому що це олія, і олію треба змивати. Якщо не змити, так само, до речі, як і міцелярну воду теж треба змивати пінкою або гелем, тому що будуть прищі. Буде просто жахлива шкіра, тому ці засоби треба обов'язково змивати. В принципі, мені здається, що як і пінка, як і гель, так і гідрофільна олія, тут треба вибирати саме по компонентам, які не викликають у вас алергію і приємні, напевно, на дотик, на запах, а так вони всі, як на мене, однакові взагалі. Тепер залишилось прибрати лише у ванні. Тут, після того, як Єва тут купалась, тут позалишалось дуже багато іграшок. Ось <laughs> рушничок, який також, це, словом, як ми миємо голову, я їй кладу рушничок, вона повністю лягає, і ми, як в салоні, миємо голову. Тобто я якось намагаюсь так промити волосся, щоб не потрапляло ні в, ні в очі, ні в вушка. Тобто вона лежить, і я їй все це змиваю, намилюю, потім знову змиваю, і їй так набагато простіше і краще. Ми до цього прийшли якраз тоді, коли Єва в салоні помила голову. Ось така у мене раніше була гідрофільна олія, теж нею дуже задоволена, не один раз брала. Вона такого рожевого кольору, приємний запах, нормально все змиває, мені в цілому подобається. Закінчилась, зараз спробувала щось новеньке. Пінку я використовувала ось цього бренду, це теж українське виробництво. Мені дуже подобається, в принципі, нормально, як пінка, <laughs> зі своєю функцією вона справляється. А зараз теж закінчилась, буду е, відкривати, <laughs> точніше, я вже відкрила е, новий гель, який мені дарувала ще моя подруга на день народження. Він у мене такий зачекався. Ось такий гель, мені дуже подобається. Е, в принципі, тут вся лінійка доглядової косметики ось цього бренду ен бі Lean Care. Мені дуже подобається, чесно, уже <laughs> другий раз замовляю. Ну, так виходить, що замовляю через подарунок від моєї подруги, але мені дійсно дуже подобається.
You sting like a bee. Cross my heart, hope to die, but I know if we try, then honey, We could be so sweet. You keep changing up your mind like spin the bottle, playing hide and seek with all your problems, and I've been losing sleep.
Так, зібрала речі до мами. Ми їдемо на пару днів, тому нам багато не потрібно. Це то, в чому вона сьогодні поїде. Це у нас тут піжама, щоб вдома ходити і спати, трусіля на всі дні і маєчка на всякий випадок, якщо там у них прям дуже жарко. Так, це кофтинка на всякий випадок, бо в неділю там обіцяють якусь зливу, на всякий випадок нехай буде. Запасна футболка на вихід, чисто гулять. І сукня, тому що у неділю день народження моєї сестри ми поїдемо. І на всякий випадок шкарпетки завжди беру. І собі, до речі, беру, бо іноді щось, іноді таке буває, що я прям не можу заснути без шкарпеток. Влітку це дуже-дуже <laughs> рідко, але іноді буває. На всяк випадок беремо собі, Єві беру і собі беру. Е, якось так. Тапочки, е, капці цього разу не беремо, вони нам не потрібні. Я думаю, цього буде достатньо. Все, збираємось. Ой, ой-ой-ой. Все, збираємось і їдемо. Зараз складу ще свою косметику е, і сукню. Ще до мене приїхала новенька кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Кава з фруктовим ароматом, з нотками шоколаду та козинаків. Хочу взяти до мами, якраз покуштуємо з нею, спробуємо, якраз пригощу. А ти що тут уже робиш? Що ти тут вже робиш? Що ж, залишилось останнє попротирати посуд, який я мила руками, і поставити його по своїм місцям. До речі, не сказала, що ми ніколи не беремо до мами зубні щітки, там якісь шампуні і так далі, тому що там все це у нас уже давно є, свої рушнички, моя піжама. Лише збираю якраз Євин одяг, тому що він постійно змінюється і мені навпаки комфортніше, щоб він постійно якось просто їздив з нами. Іграшки беремо, одяг беремо, а собі одяг я не беру, лише шкарпетки і просто нижню білизну. А так у нас там уже все є, все готово, на нас завжди щось чекає, тому немає ніякої потреби. Євуся в цей момент уже дуже нетерпляча, вона завжди перша збирається, збирає свої речі, вдягається і чекає мене, і потім ну коли, ну коли вже. Але насправді дійсно мамі дуже багато всього треба ще зробити перед тим, як виїхати. Плюс вона не орієнтується ще трошечки в часі, що таке через годину, через півгодини. І вже їй здається, що вже це настало, але насправді ні. Тому вона мене ще так підганяє постійно.
Все, все зібрались, їдемо до бабусі з ходошками, з кавою, хтось з водичкою. Да? Смачно? У Єви без соусів завжди, навіть кетчуп не хоче їсти. Ми на Кло. У нас тут найсмачніші хот-доги. Ми навіть на інших Кло не можемо такі хот-доги смачніші знайти. Дуже класні, да? І булочка підсмажена як треба, і сосисочка. Це у нас що? Кільцева дорога біля Ашану. Дуже класний, класна ця заправка, ми її дуже-дуже любимо. Все, ми їмо <laughs> і їдемо, да, до бабусі. Ще заїдемо в магазинчик, купимо якісь вкусняшки. Да?
Ні.
<laughs> Ні, нічого ні. Треба ще взяти з собою. Все, піднімаємось пішки, світла немає.
П'ять. П'ять.
Взяла тільки трошки продуктів в А Т Б.
Шість.
Ми тільки приїхали, тільки заходимо до Сільпо в піраміді.
Восемь.
І все, тривога, нас вигнали. То ми тут поруч А Т Б, то там трошки скупилися, але взагалі там вибору дуже мало.
Сім. Мам! Ще два поверха і все.
Як це два поверхи?
Сім.
Ні-ні-ні, Єва.
Сім.
Трошки більше.
Вісім.
У Єви тут своя математика.
І
Це, я думаю, до...
дев'ять. А які це поверхи?
Не кричи. Дев'ятий.
Дев'ять.
О, там, де написано шість, має написано буде дев'ять. Давай ще трошки. Це, я думаю, добре, що ми з тривогою не застряли на мосту. Проскочили. Ще тривога така дрібна. Буквально на десять хвилин і все. Зате перебила нам покупки. Останній поверх залишився. Привіт. Оті, здається, варнякає.
А як мені помити руки?
А, а вода у них є?
Я, я тобі силі.
Це, це не як у нас, зайчик.
Вода є, Євочка, я тобі щас світло дам.
Оді завжди варнякає, чого приперлись, я вас не чекала. Привіт, зайка, привіт.
Я тобі ще дам фонарик, ті, що дедушка тобі.
Привіт. Ой, ти, ти лащишся? Ой. Ой.
Дай я Єві фонарик тобі.
Ну, ті халюсі, халюсі. Оті, що? Що таке?
Да.
Дать тобі горшочок?
Ой, мама, може вона думає, що в мене знову є тунець? Увімкнули світло, приперла всі речі, кавунчик. І зараз буду дивитися, що тут у мами.
Эй.
Булочки якісь. А що це всередині? З цибулею?
Це то ось. О.
А що це? З чим?
З цибулею і пусті. З цибулею і яйцем і пусті.
А можна мені одненький?
Ну, це бери.
Одненький. Оце з цибулею. А це пусті.
Да. Ні, отут пусті.
А
Отут
А, оце для Єви.
да.
і тут десь пусті є.
Ага, ага. Добре, все, зараз їмо. І ось якийсь пиріг.
Ой.
Це з вишнею?
Да, з черешнею.
Ага. Смачний.
Так, помиємо.
Ту досточку.
Євуська, ти будеш що, супчик робити?
Да.
А ми будемо макрошечку робити, да?
Да, вона вже тут пональопала. Да.
А ну, Євуська, що в тебе вийшло?
Щось вийшло.
Це трохи смачне, а це я не знаю.
Так а чого? Ти не будеш уже їсти з кропом?
А, так.
А мама, дивіться, що робить. Отак от бере ще й цибульку з кропом і сіллю перебиває.
Це що? І сіллю.
I hear you knocking, baby. I know you're right outside my door.
Дивіться, як у мами тут затишно на балкончику. Хосту посадила. Такі стільчики придбали, столик. Дуже затишно тут. <laughs> Штатив, мама. Мама блогер, якщо хто не знає. В неї в'язання, кремчик, дуйка. Все, будемо смакувати каву. Дуже смачний оцей пиріг. Прям вау. Я <laughs> умовляю маму, щоб зняла на канал свій рецептик, бо дуже смачний. На сметані, здається, тут з вишенькою чи черешнею. Дуже-дуже смачно. Все, будемо смакувати кавусю. Це, до речі, моя <laughs> чарка з дитинства. Я дуже її люблю. Вона мені тоді ще, я її купила, тому що вона мені нагадує серіал «Друзі», як вони а, сиділи в своєму кафе і пили її. Я собі купила таку і мені. <laughs> І досі з нею п'ю тут.
Сьогодні починаю влог з того, що я готуюсь до зустрічі з Юлічкою Дьоміною. Хочу привітати її з народженням сина, і я підмовила всіх наших знайомих дівчат, щоб ми також своєю компанією привітали її з ютубовської компанії, привітали її з цим просто неймовірною подією у житті. На щастя, у всіх все виходить, всі все можуть. Мені одного дня Юля написала, що ми можемо зустрітись.
На, на знайомство. І у мене виникла ідея зробити їй такий сюрприз, підмовити всіх і привітати всім разом. Тобто вона дала такий сигнал, що вона вже готова зустрічатись. І ми йдемо зараз до неї е, під будинок <laughs> і будемо е, знайомитись з малюком і вітати її з цим прекрасним, просто прекрасним моментом у її житті. Ну, і Сергія, звичайно.
I would have fought it out until
Все, чекаємо. Дівчата ховаються.
discovering the point where it went south.
Я, може, буду вже включеною камеру тримати на всякий випадок. О, дивіться, хто тут! Привіт! Давай потримаю.
Ага, дякую.
Ой, клас! Пішли трошки.
Поїсти це святе.
Ой!
Маленький, да?
Дуже манюсінький.
Це він вже підріс. Був ще менший. Сюрприз! Капець, я в шоці. Я зараз розплачусь, дівчата.
У мене всередині все зжимається. Спускайся, спускайся.
У мене ж гормони. Так, ладно.
Так, ладно. Зараз молоко потече, да?
У мене тут є.
Ой.
Може, без камери ми це не Добре.
Що, ми тут?
Так, щас я.
Може, у нас почервоніє.
Ой. А.
Але я таки люблю. Знайомтесь з чоловіком. Чоловік. О, не спить. Ну, трошки таки засинає. Да?
Оськи.
Вітаємо тебе.
Ой.
Дякую. Боже, всі сюди приїхали на
Відібрала у <laughs> Юлі дитину.
Ой, да, да, да.
Юлічка пішла подарунки підносити. Все, пішли.
Couple of billionaires died inside a submarine.
Ні, бо воно сфокусувало дуже близько оце.
Would you go
Ой, а як я маю?
А як ти своєю лодкою?
to
Ванна. Оля ми планувала.
Господи.
God knows we tried to talk it out. And if the rapture came right now, I'd be okay with that. Mm. I would have given everything if you had let me. I would have fought it out until Drown. Discovering the point where it went south was a therapist who opened up your mind. Now I'm haunted by the thought of
Дуже-дуже класна зустріч вийшла. Я прям не очікувала, якщо чесно, реакція Юліна просто на мільйон. І взагалі дуже класно полялякали, вже де, здається, більше ніж сьома вечора. Мені вже Єва дзвонить, де ти, мама? А мені ще треба заїхати за подарунком сестрі на день народження. Завтра вона запросила на день народження на пікнік. Подивимось, чи вдасться пікнік, бо щось анонсують дощ, але подарунок треба. І я завтра ще їду вранці до своєї подружки, бо я їй обіцяла, тому хочу якось це поєднати. Тому їду рано вранці до неї, а вже е, до сестри поїду там її на годину, е, то заберу е, Євусю з мамою і поїдемо. А зараз треба поїхати в торговий центр, щось е, швидко підібрати, тому що насправді <laughs> пропозиція на день народження була раптовою і несподівано. Вже подругу запланувала і все, і тут е, приходь до мене на день народження. Ну, це обов'язково треба, нічого не хочу пропускати, тому все поєднаю.
grapes in the supermarket. When you said this.
Все, подарунок купила, круасани з шоколадом Єві на задобрення, що мами так довго не було, взяла. Все, їду до мами і до Євусічки моєї.